Люди похилого віку не сидять, склавши руки, вони займаються творчістю. Підтвердженням цього є виставка, яка відбулась у Деснянському територіальному центрі. На ній представили близько 200 робіт різних за напрямами. Тут і картини, і рушники, і прикраси з бісеру та багато іншого.
Ця виставка приурочена до Дня інвалідів, Всесвітній день інвалідів, який буде відзначатись 1 грудня. Чому раніше? Тому що до 1 грудня хотілося б все-таки показати таку палітру виробів, які нам надали наші підопічні. Але в цьому році, ну, особлива виставка, оскільки в ній приймають участь і наші працівники.
Людмила Іванівна вишиває хрестиком. Про себе каже, вона молода вишивальниця. Всього третій рік займається цією справою. Бо раніше ходила на роботу, а тепер так рятується від нудьги.
Это помогает. Вообще вдохновение, вы понимаете, я даже ночами <laughs> вышиваю иногда. Так увлекаюсь, что вышиваю ночами. И очень жалею, что так поздно начала вышивать.
Раїса Боярина також займається вишиванням. Каже, це її хобі. Свої витвори вона не продає, а лише дарує.
Давно я вышиваю иконы. Ну, вот мои там лошади вон там есть, иконы тут есть. Ну, и с детства я в детдоме росла, и нас учили вышивать. Мы все хорошо вышивали, даже мальчики вышивали. И мы. Ну, люблю я очень вышивать. Я сразу глаза вышиваю, и вот глаза меня сразу вдохновляют.
В експозиції представлені і різні яскраві вироби з бісеру.
І других учу, і сама учусь, на виставки хожу, дещо побачу, і собі хочеться таке зробити. Ось на мені сережки, то есть, <laughs> эти, які кліпси, кольє теж сама зробила.
Та окрім експонатів від підопічних на виставці, 10 робіт власноруч виготовили і працівники Деснянського терцентру.